Удень я Марінетт. Звичайна дівчинка, живу звичайним життям. Але є дещо, чого ніхто не знає. Це моя таємниця.
Чари мені, наче у сні, здолаю все я на шляху. Чари мені, душа в вогні, побори любов, силу лиху. Чари мені.
Леді Баг і Супер-Кіт. Плакальник.
Ей, як думаєш, динозаври голодні?
Скоро дізнаємося, якщо Леді Баг нас не рятує.
Так, усе добре, ми знайшли динопискавку.
<laughs> Закотилася під циклотрон.
Е.
У, чу-чу, хто тут такий хороший динозаврик? Ну що ти?
Е.
Усе добре, панцирнику?
Оу, о, так, так, так.
Вдалося!
Вдалося!
Щасти вам із вашими динозавриками, пані Дюбокаль.
Е.
Бувайте! Може, і не варто було динозаврів оживляти. Що я маю з вами робити? Ви ж мене тепер до нитки об'їсте.
Я куплю їх! Відвезу на острів і збудую там парк розваг, розбагатію!
До зустрічі!
Панцир геть!
Дякую. Щось не так, хіба ні?
Е, ну, слухай, чому Алі, тобто Рени Рудь не було?
О, а, потрібен був ти. Лише ти. І ти впорався. Справді.
Е, правда?
Угу. Па-па. За нами не стежили, не було пасток бражника.
Нічого не бачила.
Чудово.
Відпочинь.
Цяточки! Алю, а я хотіла у тебе дещо спитати.
Ти помітила, неймовірно, як мій костюм припасувався до нової ролі. У мене є ідея з приводу нового імені Рена Потай.
Так, круто, та це секрет. Ми ж домовилися, що офіційно талісман лисиці ніхто не носить. Аля, ти ж сказала Ніно, що ти більше не Рена Рудь, так?
Ну, я цей.
Алю, хай усі думають, що ти більше не користуєшся талісманом. Тільки так ти можеш бути шпигункою під прикриттям.
І прикривати тебе силою ілюзії, якщо бражник нападе, або ж якщо він прийде сам, я за ним стежитиму. Знаю, знаю.
Щоб план спрацював, ніхто не має знати. Ніхто, значить ніхто. Навіть Ніно має думати, що ти більше не Рена Рудь.
І Рена Потай?
І Рена Потай.
О, Я навіть не знаю, чи зможу брехати Ніно. Ми про все говоримо і...
Запізно відступати. Думай, що це не брехня, а більше...
Це більше про чесність із хлопцем. Якщо Ніно дізнається, більше мені не довірятиме.
Я теж мусила приховувати усе від найкращої подруги, тож знаю, як це.
Дівчата, почався двадцять третій турнір Ultimate Mecha Strike.
О, вибач, але ми робимо домашку.
Знову? Ваші вчителі завалюють вас завданнями.
Бачиш, я мушу брехати батькам. Давно не говорила з татом щиро, але вибору у нас немає. Ми бережемо наш супергеройський секрет.
Гаразд, я скажу йому. Я... А, м...
Хто тут хоче пограти у суперпінгвінів?
Я спершу маю тобі дещо сказати.
О, о, що?
А, я... А, я не можу, це складно.
Ти мене лякаєш.
Розумієш, це змінить наші стосунки.
О, ні, тільки не це. Я тебе прошу.
Тільки не що?
Ти мене більше не любиш.
Що? Ні, а вже ж люблю.
О, що ж тоді?
Ніно, я про наші супергеройські секрети. Ми з Леді Баг поговорили і... Добре, я більше не Рена Руть назавжди. Леді Баг не даватиме мені талісман, бо думає, що це небезпечно.
Тепер усе сходиться. А я здивувався, чого тебе з нами вчора не було. Що ж, дуже шкода, та якщо Леді Баг думає, що так краще для тебе. Але чому ти боялася сказати? Ми ж усім ділимося, і цього ніщо не змінить.
Так, ми усім ділимося.
Ти вчинила правильно, так буде безпечніше для усіх.
Так, так, точно буде краще.
М?
Скоро час для вечірньої прогулянки. Розумієш, про що я?
А поки жучиха патрулює місто з котиком, лисичка прикриватиме їх на випадок, якщо бридка міль утне... О, зараз покажу щось. Я тут пофоткалася у новому костюмі. Там стільки класних деталей. Заціни, який комірець. Хіба не круто?
Аля.
Мені подобається більше за старий. О, проведу опитування на Леді Блозі, нехай глядачі проголосують, який кращий.
М. Ах, Аля, Рену потай, тобто Рену невидиму, ніхто не повинен бачити.
О, точно, забула. Чорт, навіть не знаю, про що тепер писати в Леді Блозі. Мабуть, запощу відео з трюками суперкота. Спробую змонтувати.
Так, це чудова ідея. Давай, ходімо.
А?
Гей, якщо ми вже вільні, то може в кіно сходимо?
А я не впевнена.
Давай, час є, зустрінемось пізніше.
<laughs> То що там у кіно?
Ей! Аля, завжди!
Чекайте після Леді Баг і Супер-Кіт.
Суперкоте, повернись!
Я завжди тебе любитиму.
Леді Баг і Супер-Кіт два. Поява Рени Рудь.
А як же панцирник? Вони що, забули про панцирника?
Суперкоте, забудь про Леді Баг.
А?
Ми з тобою створені одне для одного.
Що? Рена Рудь любить суперкота? Маячня якась!
<laughs> Ні, ну це ж мультик. Вигадана історія. Його зняли задля розваги.
Хм, мене це не розважило.
А вже ж, суперкоте, ви з Реною Рудь будете кращою парою.
Мадмуазель? Тебе проводити додому чи... Бачив, ти показувала Марінетт щось кльове. А що це? Можна глянути?
Ой, що, що саме? Та нічого. О, до речі, телефон розрядився.
Поглянь! Андре приїхав.
О?
Хочеш морозива?
Мерсі, Андре.
Аля і Ніно, мої любі голубки, чого сьогодні бажаєте?
А, а, мені нічого, дякую.
М?
Згадала, що треба робити домашку, та я й не голодна. І з'їж за мене, побачимось.
М?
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 Дякую, Андре. Але, мабуть, з'їм наступного разу. А?
Неправда. Супер-кіт закоханий у Леді Баг, не в Рену Рудь.
Мені байдуже, я суперкіт, всі дівчата мене люблять.
Про Леді Баг говорять багато, а що скажете про суперкота? А справді він класний супергерой. Мужній, смішний, гарний. Дивіться добірку з кількох найвидовищніших трюків супергероя, які вас підкорять і точно занявчарують. На зв'язку.
Леді Блог.
Я так і знав! Вона любить іншого!
Ви весь час разом. Думаю, тобі просто здається. Кого, думаєш, вона може любити?
Суперкота!
<laughs> А вже ж, ти ще скажи крокодила Джагеда Стоуна.
Ти бачив відео?
Та годі, це звичайне відео для леді Блогу. Дурниці.
Я знайду докази і доведу свою правоту!
Неможливо.
Можливо, ще й як. Просто моя природна харизма передалася й тобі.
Думаєш, я так захопився роллю суперкотика, що ненавмисно змусив її закохатися? Треба перевірити. Плаг кіхті!
Навіщо тобі сумна черепашка? Можна ж обрати котика. Це розбило мені серце, як трагічне саксофонне соло в пісні. І ось я сам, разом зі старими друзями. Місто, ніч, самотність. Дощ падає з неба, проте я досі не зронив ані сльозинки. Настав час покінчити з брехнею й секретами. Я завжди хотів поміряти вуса.
Суперкоте? Що відбувається? Щось сталося?
Ні-ні, усе добре. Я просто... Я бачив, ти запостила нове відео зі мною. Я дуже вдячний. Але я тут подумав, ти стежиш за мною і Леді Баг із самого початку. Фото, відео, ми навіть кілька разів рятували тебе. До того ж, ми вже досить близько знайомі і... Знаєш, я тут дещо помітив. Сподіваюся, мені просто здалося, але...
Здалося? Що здалося? Ти про що?
Це важко пояснити, та я хотів переконатися, чи за час нашого знайомства ти випадково не пройнялася якимись почуттями до мене. Слухай, я розумію, я все-таки суперняв.
А? Що? Якими почуттями?
Ну, ти знаєш.
<laughs> Та ти здурів! У мене є хлопець, і до твого відома у нас із ним не щось. У нас з ним...
<laughs> Вибач, так безглуздо вийшло.
Вибач, суперкоте, але мій Ніно в тисячу разів привабливіший за тебе.
А? М?
До того ж, я не знаю, хто ти насправді. Я б ніколи не закохалася в незнайомця.
Хм. М? М? Гей, Ніно, маю дещо сказати.
Ні, це я маю дещо сказати.
А?
Присядь.
Коли ти встиг це облаштувати? М?
Я тут ставлю запитання. Пам'ятаєш, що я вчора сказав?
М?
У мене є докази. Що ти скажеш про це?
А? А? Та годі, це так безглуздо. Це помилка. Усе було не так.
Звідки ти знаєш? Ти там був? Ти щось знаєш?
Ні-ні, а вже ж ні. Та це неможливо. Я думаю, це непорозуміння. В Алі з суперкотом немає нічого спільного, вони ледь знайомі. Алі подобаються супергерої. Вона знімала Леді Баг і Суперкота, ось і все.
Схоже, вони добре знайомі.
Та ніхто не знає, хто Леді Баг і Супер-Кіт насправді. Думаєш, Аля могла закохатися в когось, кого вона насправді не знає? Дівчина, яка хоче бути журналісткою, яка хоче знати правду за будь-яку ціну, яка ділиться всім із хлопцем, якого любить?
Насправді вони знайомі значно ближче, ніж ти думаєш.
Ти не можеш знати цього з відео.
Слухай, друже, ти не все знаєш. Я не про відео, чувак. Я взагалі не мав би цього тобі казати. Це величезний секрет. Аля супергероїня.
А?
Вона Рена Рудь.
Що?
Я знаю, що ти зараз скажеш. Це дурниці. Звідки Ніно про це знає? Я знаю, бо я теж супергерой. Я панцирник.
А, ти... панцирник? І... ви знаєте?
Ви знаєте імена одне одного.
А вже ж, у нас із Алею ніколи не було секретів до цієї історії з суперкотом.
Завжди, ну, не розумію. Я думав, таємне ім'я – це секрет, який надійно зберігають. Якщо це правда, ти б ніколи мені не сказав. Леді Баг цього б не дозволила.
Жартуєш? Леді Баг видала талісмани нам обом одночасно.
Ні, це неможливо.
Що ти маєш на увазі? Думаєш, я брешу?
Ні, ні, я хотів сказати... Окей, ти панцирник, вона Рена Рудь, і Леді Баг не проти, але це не в стилі Алі чи Суперкота, ну, ти знаєш.
Ти не знаєш, який суперкіт насправді, а я знаю, я частина команди. Я бачу, як він поводиться. І щойно з'являється Леді Баг, він падає їй у ноги з букетами троянд і гучними заявами. Але вона щораз його відшиває, бо думає, що він бридкий і має рацію. А потім, коли на сцену виходить Рена Рудь, він такий: «Привіт, красунечко, ти така гарна і так смачно пахнеш». А вже ж, неважко зрозуміти, що перше завдання я завалив, тобто панцирник завалив. Він спробував і бам! Ось що сталося. Тепер я сам. Я втратив кохання всього життя. Якби я міг, я зашив би той милий ротик його власними вусами.
Зраджений хлопець хоче помститися супернику. Яка потужна емоція. Лети, маленький Акумо, і допоможи юнаку знищити його ворога, мого ворога.
Цьому має бути пояснення, Ніно. Ми розберемося. О?
Плакальнику, я темний бражник. Супер-кіт розбив твоє серце і змусив тебе страждати з горя. Тож я наділяю тебе руйнівною силою твоїх власних сліз. А натомість прошу лише...
Я знаю, що ти хочеш, бражнику, не хвилюйся. Від них залишаться самі талісмани.
Ніно, ти маєш опиратися злу. Ага.
Ти мені не ворог, Адріане, на відміну від суперкота.
Я знаю, що ти хочеш зробити, але не раджу. Сам бачиш, у твого друга зуб на суперкота.
Я не кину Ніно в біді. Плаг кіхті!
Тому він і припхався вчора серед ночі через відео, яке я виклала на Леді Блог. Думав, що я в нього закохана. <laughs>
О, цей суперкіт. Що? А?
Суперкоте! Ти вкрав у мене Алю! Ти поплатишся за це своїм життям!
А? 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 А?
Я нікого не крав. Аля любить тебе.
Брешеш! У мене є докази!
О, ні, це ж не насправді.
О, Ніно, ні.
Зупинимо їх, поки не повбивали одне одного за мною. Так, тут можна спокійно перевтілитися. А! А! Аля, не кажи, що ти...
А вже ж ні, це непорозуміння. Якби це відео було зі звуком, Ніно б в житті не подумав, що я закохана в суперкота.
Що ж, добре, не гаймо часу. Тікі?
Трікс?
Цяточки!
Хитруй.
Супершанс! Відеопроєктор? Що мені з ним робити?
Може, треба для Ніно створити вигаданий сюжет?
Ти сказала, якби Ніно чув, про що ви говорили, непорозуміння б не сталося?
Саме так.
Як добре ти пам'ятаєш розмову на балконі.
Кожне слово.
А ти могла б озвучити кіно?
Легко.
Хм.
А! А! Я не хочу з тобою битися.
Замовкни!
А! Дай пояснити. А!
Я не хочу чути твою брехню!
Ти хотів доказ? Ось доказ.
Це нічого не доводить!
А! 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 Бачиш, я не хочу тебе скривдити. Може, поговоримо?
Заткни його нарешті, але спершу ти забереш його талісман.
Це кінець, суперкоте.
Не роби цього.
Ніно, зупинись! Дивись, мій супершанс видав мені суперкласний проєктор. Зараз ти побачиш відео, яке ти зняв, але зі звуком. Я теж не знаю, що Супер-Кіт сказав твоїй дівчині, але я йому вірю.
Міраж.
Дивися і слухай уважно.
Ну, ти знаєш.
Ну, ти знаєш.
<laughs> Та ти здурів! У мене є хлопець, і до твого відома у нас із ним не щось. У нас з ним...
<laughs> Вибач, так безглуздо вийшло.
Так, вибач, суперкоте, але мій Ніно в тисячу разів привабливіший за тебе. До того ж, я не знаю, хто ти насправді. Я б ніколи не закохалася в незнайомця. Відпочинь. Ніно!
Як я міг тобі сумніватися?
Як я могла подумати проводити час із кимось іншим, окрім тебе?
Пробач мені.
Я так переживала.
Темний бражнику, забирай свої паршиві сили назад!
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
Любов і секрети несумісні, Леді Баг. Я певний, у тебе теж чимало секретів.
Ніно, візьми цей талісман. Завжди носи з собою. Більше темний бражник тебе не скривдить.
Він не знадобиться, Леді Баг. Більше я не дозволю бражнику маніпулювати своїм коханням.
М.
Що ж, я помилявся щодо тебе. Пробач.
Кожен колись та й помиляється. Навіть я.
Усе добре, суперкоте?
Так, так.
Вдалося.
Вдалося. Досі не можу повірити, що Леді Баг дала Аліс з Ніно ті талісмани.
А вже ж дала, вона ж хранителька.
Але вони пара і знають таємні імена одне одного.
Тож.
То чому вона встановила правило, що нам не можна знати імена одне одного, але іншим дозволила?
Вона хранителька, велика повелителька сирів. А ми з тобою лише сир на тарілці. Вона вирішує, що в меню.
М.
Привіт, мені так шкода. Я не хотіла, щоб у вас із Ніно були проблеми.
Нічого, усе добре. Довірся мені.
Довіряю.
Ніно, я маю тобі дещо сказати.
М? Знову? Ти точно не хочеш просто пограти в суперпінгвіно, га?
Я досі Рена Рудь.
А?
Але під прикриттям, тому Леді Баг і попросила нікому не казати.
Але чому ти кажеш мені, якщо нікому не можна знати? А Леді Баг не проти?
Я не можу ховатися від тебе, бо я люблю тебе, Ніно, і ми ділимося всім.